Всім привіт! Ви на каналі Знаєш чи ні? І сьогодні ми поринемо у смачний світ української кухні. Від борщу до баноша українська їжа наповнена смаком та традиціями. Перш за все почнемо з борщу. Своїм корінням борщ сягає давньої слов'янської кухні і спочатку готувався з простих інгредієнтів, таких як буряк, капуста та картопля. З часом він розвинувся і тепер включає в себе різноманітні інгредієнти, такі як м'ясо, морква та цибуля. Подається разом зі сметаною, салом та пампушками з часником. Український борщ входить до національного списку нематеріальної спадщини та здобув світового визнання ЮНЕСКО першого липня дві тисячі двадцять другого року. Далі у нас голубці. Це основна страва, яку готують, відварюючи капустяне листя, начиняючи його сумішю фаршу та рису, а потім запікаючи або тушкуючи в соусі. Існує багато варіацій цієї страви, включаючи різні види м'яса та спецій, що використовуються в начинці. Якщо ви шукаєте щось більш ситне, спробуйте котлету по-київськи. Ця соковита і ароматна страва готується шляхом фарширування курячої грудки часниковим маслом, панірування в сухарях і обсмажування до хрусткої скоринки. Частіше за все її подають з картопляним пюре. Це страва, яка неодмінно задовольнить смаки більшості гурманів. Вареники – ще одна популярна страва в Україні. Ці смаколики готуються шляхом обгортання тіста навколо начинки з сиру, картоплі або солодких інгредієнтів, таких як фрукти чи ягоди. Їх можна варити, смажити або запікати і часто подають зі сметаною або іншими соусами. Деруни – це також проста і смачна страва, яку готують на основі картоплі, борошна та яєць. Їх смажать до хрусткої скоринки і часто подають зі сметаною. А наступний на черзі холодець – унікальна желеподібна м'ясна страва, яку готують зі свинини або курки. М'ясо вариться на повільному вогні в бульйоні зі спеціями, цибулею, морквою та зеленню. Потім розливається в порційні тарілки і застигається у холодильнику. Найкраще смакує з хріном та гірчицею. Також варто спробувати крученики – м'ясні рулети зі свинячої або яловичої вирізки. М'ясо нарізають тонкими шматочками, потім відбивають і загортають в нього начинку з грибів, варених яєць і зелені. Рулети обсмажують і тушкують на невеликому вогні. Для тих, хто любить нестандартні смаки, можна спробувати волинські крученики з квашеної капусти, курки та чорносливу. І останнє, але не менш важливе – банош – традиційна страва гуцульської кухні. Її готують з кукурудзяної крупи, яка вариться на вершках або сметані. Смак баношу покращується завдяки піджареним шкваркам, бекону, солоному сиру і бринзі, а також за бажанням можна додати грибний соус. За традицією, банош має готувати тільки чоловік та робити це у чавунному казані на відкритому вогні. На цьому наша невеличка екскурсія українською кухнею завершена. Сподіваємось, ви дізналися щось нове і відкрили для себе страви, які захочете спробувати. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам сподобалось відео. Дякуємо за перегляд!